Сподіваюся, що він недовго буде в стані законопроекту, що він стане законом, оскільки він опускає підготовку до національного спротиву вже з рівна університету, а в рівень школи, за великим рахунком, його треба опускати на рівень дитячого садочка. І дітки наші українці і українки з п'яти років, ну так, п'яти, можливо, там, умовно, да, там цифра, умовний вік, мають готуватися до того, щоб бути захисниками своєї країни. І тоді у нас не буде питання двох частин суспільства, і одна думає так, друга так. Ні. Буде українська монолітна нація, яка точно знає, що ціна її існування це є. Безліч жертв принесених на алтар цієї війни, і заради їхньої пам'яті ми будемо безпосередньо готуватися до будь-якого іншого нашестя. А враховуючи, що цього пришелепкуватого сусіда ну так Бог розпорядився з одного боку, він нам подарував величезні знання, ресурси, здібності і ще щось. Ну а поруч поселив для балансу такого пришелепкого